Жіночі літні комбінезони Esmara в упаковці, розмір 36, тканинка льон, трикотажні в упаковочці, розмір S, така ж моделька в розмірі L, в темно-синьому кольорі L, L, така ж моделька S, L, така моделька в іншому кольорі S, M, M, L та S. Та в розгорнутому варіанті. На поясі резинка, гудзички. Тут з поясочком. Та червоний також під поясочок. На поясі резинка. Розмір М.